Сьогодні я вас зібрала, щоб провести вам такий невеликий бібліотечний урок і розповісти про історію виникнення бібліотек. Слово бібліотека в перекладі з грецької мови означає бібліокнига, а тека – зберігання. Тобто бібліотека – це склад, де зберігаються книжки. Перші бібліотеки це були в буквальному значенні цього слова складами. Найдревнішу бібліотеку, яка датується п'ять тисяч років тому, археологи знайшли на території колишньої Месопотамії, це сучасний Ірак. Вона являла собою склад із тридцяти тисяч глиняних табличок, що містилися, що містилися в яких в основному укази і закони. Стародавні народи, які називалися шумери, що населяли південь Межиріччя, які проживали у четвертому-третьому столітті до нашої ери, ще чотири тисячі років до нашої ери вміли писати. І вони користувалися піктографією, це тобто малюнковим письмом. Поступово малюнки спрощувалися, ставали значками, словами і позначувалися як слова і називатися стали ідеограмами. В країні, де жили шумерійці, було дуже мало дерев, тому вони винайшли глиняні книги. На глині видавлювали значки такими гострими трьохгранними паличками. Рисочка на початку була товща, а потім тонша. І в кінці тонш тоншала, і таким чином була схожа на клин. І тому писемність шумерійців стала називатися клинописом. Таблички витримали дуже великий час і зарекомендували себе як дуже міцний матеріал.
Свинарничок такий.
Найдавніша, одна з найдавніших бібліотек – це бібліотека Ашурбаніпала. Заснована вона була в тисяча шістсот шістдесят восьмому, шістсот шістдесят восьмому — шістсот двадцять сьомому роках до нашої ери і розташовувалася в місті Ниневії. У фонді бібліотеки було від п'яти тисяч до двадцяти п'яти тисяч глиняних табличок з клинописними текстами. Свого часу це була сама найбільша бібліотека давнього. Окрім того, Ашурбаніпал замовляв в усіх великих храмах, архіви, архівах копії текстів, які потім переписували йому в Ніневії. Часом під час військових походів Ашурбаніпалу вдавалося захоплювати цілі клинописні бібліотеки, які він також доправляв у свій палац. Велику частину фонду становили тексти замовлень, пророцтв, магічних та релігійних ритуалів, міфологічних оповідей. Бібліотека мала велике зібрання медичної літератури, більшість книжок яких пропонувала магічні або чарівні методи лікування. У період античності у Давній Греції з'явилося вже слово «бібліотека». Виникнення першої бібліотеки в стародавній Греції відносять до четвертого століття до нашої ери і пов'язують з ім'ям, з ім'ям Аристотеля. Це десь триста вісімдесят четвертий — триста двадцять третій роки до нашої ери. Йому належала унікальна бібліотека, яка налічувала до сорока тисяч книг.
Бібліотеки античності стають у відомому сенсі загальнодоступними, але тільки для певних верств населення. Вони, вони також починають виконувати роль скрипторію. До середини першого століття нашої ери в Римі були зібрані великі бібліотеки, що належали приватним особам. Гай Юлій Цезар, який побував в Олександрії в кінці свого життя, виношував план створити в Римі публічну бібліотеку, але його вбивство завадило йому здійснити це. Бібліотеки для громадського користування виникли саме, перш, саме в Римі. В цих бібліотеках були передбачені досить ізольовані місця де, для роботи, оскільки в ті часи всі люди читали вголос. Перша громадська бібліотека в Римі була відкрита в тридцять дев'ятому році до нашої ери. Вона розмістилася в вестибулі храму Свободи Атріумі і була створена на кошти, отримані від військових. У бібліотеці проходили публічні читання нових творів. Будівля бібліотеки була прикрашена статуями великих письменників минулого. Давні римляни першими здогадалися будувати публічні, публічні бібліотеки. І Юлій Цезар створив систему публічних бібліотек. До четвертого століття в Римі існувало уже двадцять вісім публічних бібліотек. Публічні – це ви розумієте, що могли туди потрапляти всі люди, щоб почитати книги. Про бібліотеку бувають дуже є різні такі історії, які ми з вами не знали. І основна, розкажу вам три такі цікаві історії. В часи, в часи Шумерійської держави книги-таблички зберігалися у спеціальних глиняних глечиках, на які вішали свого роду маленькі етикетки з вказівною, з вказівкою тематики текстів. Люди вірили, що той, хто візьме табличку без дозволу, буде покараний богами, а усі його нащадки стануть вигнанцями. А у сорок третьому році до нашої ери величезна бібліотека стала весільним подарунком. Римський, римський полководець Марк Антоній подарував Пергамську бібліотеку, що налічувала двісті тисяч книг, європейській цариці Клеопатрі. А в арабському халіфаті бібліотеки мали назву «Будинки мудрості» і були майже священними спорудами. У світі на сьогоднішній день налічується п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч бібліотек. У бібліотеках світу зберігається двадцять мільярдів книг, півтора мільярда мікрофільмів і більше десяти мільярдів одиниць періодики – це газети, журнали. Найбільші бібліотечні континенти – це Європа, в якій налічується чотириста сорок тисяч бібліотек, їхні філії і відділи. І Північна Америка, в якій налічується сто двадцять п'ять тисяч, а найбільше бібліотек знаходиться в Африці, всього один і дві тисячі. У світі домінує три найбільші бібліотеки. Це бібліотека Конгресу С Ш А, в якій налічується сто двадцять п'ять мільйонів примірників, Британська бібліотека в Лондоні сто двадцять п'ять мільйонів і публічна бібліотека в Нью-Йорку, яка налічує п'ятдесят три мільйони примірників.
Так, найбільша бібліотека, фонд якої сто п'ятдесят п'ять мільйонів примірників чотириста сімдесятьма мовами. Крім того, тут зберігаються рукописи, аудіозаписи і фільми. В бібліотеці працює вісімнадцять читальних зал. Вони здатні приймати майже до півтори тисячі людей в день. Щорічно бібліотеку відвідують близько один і сім мільйона читачів, а працює тут три тисячі шістсот співробітників. Заснували бібліотеку двадцять четвертого квітня тисяча вісімсотого року, коли столицею США став Вашингтон. На створення першого фонду виділили майже п'ять тисяч доларів. На них закупили більше сімсот тисяч книг. сімсот книг, які призначалися членам Конгресу. Вони й назву, вони й дали назву бібліотеці. Під час англо-американської війни бібліотека була знищена вщент, спалена дотла і, і, і весь фонд, і найцінніші книги. Але після закінчення війни, коли президентом став Томас Джеферсон, він продав свою бібліотеку, яка налічувала в нього два-, на двадцять, за двадцять чотири тисячі доларів, яка налічувала в нього шість тисяч унікальних книг, які він збирав майже півстоліття. І так почалося відродження цієї бібліотеки. А в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році знову трапився пожар, і знову велика кількість була, по-, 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 загинула книжок в пожежі. У двадцятому вже столітті бібліотеку Конгресу США було до-, доповнена двома будівлями-філіями, одна з яких носить ім'я перш-, другого президента Джона Адамса, а друга четвертого президента США Джеймса Медісона. Будівлі з'єднані між собою переходами, і унікальна колекція бібліотеки нараховує п'ять з половиною тисяч старовинних книг інкунабулів, які були видані в перші століття після винаходу друкарства. Так, інкунабули називались книги, які перші від, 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 від надрукувалися. Найменша бібліотека світу знаходиться в англійському містечку Уестбері Сам, Саутенд-Діп. За символічну плату один фунт люди купили дерев'яну будку і зробили з неї бібліотеку на свіжому повітрі, яка працює двадцять чотири години на добу і триста шістдесят п'ять днів на рік. І навіть вночі всередині цієї бібліотеки світить світло для тих, хто любить почитати вночі. Місцеві жителі всередині зробили полички, на яких розташували книги, диски. У каталозі бібліотеки налічується сто найменувань, там від кулінарних книг до книг сучасності. Тут немає бібліотекаря, все розраховано на свідомість читачів. Люди приносять з дому свої книги, а взявши прочитати, повертають їх назад. Незважаючи на це, що в місті проживає всього вісімсот людей, до бібліотеки бувають навіть черги, щоб потрапити туди, взяти якусь книжку.
На сьогоднішній день є дуже різноманітна кількість книг. Ви більше вам подобається, звичайно, електронні. І говорять, що про книжку не ці, не говорять про її, по її обкладинці, а про її зміст. Але я вам зараз хочу показати декілька таких книжок, коли ваша думка зміниться, що і по обкладинці можна судити про книгу. І одна така з перших книг – це дерев'яні книги. Такі книги робить Барбара Єйсен, вона екологічний художник, і свої книги вона вито-, виготовляє уже з мертвих дерев. Дерев'яні книги. Найбільша книга в світі – це атлас, який має висоту сто вісімдесят сантиметрів, який складається з тридцяти семи друкованих настінних карт розміром від одного і дев'яти сантиметрів до одного і сімдесяти п'яти метра. Видання створено в тисяча шістсот шістдесятому році спеціально для англійського короля Карла Другого. Продається зараз ця книжка за сто тисяч доларів, хто хоче купити. Найменша книга в світі – це Кобзар Шевченка, який має розмір нуль і шість міліметра. У ній всього дванадцять сторінок з віршами та малюнками. Сторінки зшиті павутиною, обкладинка з пелюстки безсмертника. Гортати цю с-, е, книжку можна тільки за допомогою людської загостреної волосини. І автор такого чуда – це український наш мікромайстер Микола Цядрист. Далі. Є навіть в нас зараз існують такі книги спеції, е, які, е, зробив дизайнер Логін Бампто-, Бамптон і запропонував зберігати їх у книзі. Щоб їх використовувати, необхідно відірвати лист і покласти її на сков-, його на сковорідку. Р-, л-, лист розчиниться під впливом вологи і температури, і можна користуватися цією спецією. І рекомендують брати такі спеції в подорож. Якщо будете йти, то там зручно буде користуватися. Книжка триста шістдесят градусів, яку зробив японський художник Юсуке Оно. Е, Він створив унікальну книжку про Білосніжку, яку можна читати надзвичайно цікаво, і, е, вона приємно вражає не лише своїм змістом, а й формою. Вона має вигляд, як триста шістдесят градусів, відкривається на всі поверхні. Ось таку інформацію я вам хотіла дати. Питання. Дякую за увагу.